Друзі, при укладанні широкоформатного керамограніту 600 на 1200 і середньої якості у нас є трошки негаразди з 45 кутами. Ви всі розумієте, що вона йде криво. І коли ми зарізаємо 45 кут, ми ставимо знизу підковку, ставимо і зверху підковку. І таким чином натягуємо середину, але підковка ця дуже зажимається і її практично невозможно витягнути. Але ж можна витягнути, ну буде скол. Але щоб не було сколу, беремо звичайний будівельний фен і гріємо. Гріємо дуже добре підковку, щоб була вона дуже гаряча. І зараз спробуємо витягнути. Після прогріву беремо акуратно і витягуємо, нікуди не спішимо. Трошки витягли, далі вона буде вже розширена знову. І ми знову прогріваємо. І таким чином ми її потихеньку витягаємо. Вуаля! Плиточка ціла, скольчиків нема, то продовжуємо працювати. Користуйтесь, лайфхак годний. Всім дякую, хто подивився. І на кінець я вам ще скажу. Ну, а кому потрібна укладка плитки міста Дніпро, то ви знаєте, до кого звертатися. Я Ніколай, вам всім допоможе. Всім добра.